Це називається нейрогенний гіперактивний сечовий міхур. Ну, до прикладу, ти задав питання з приводу частого сечовипускання. Так само і чоловіки страждають їм, але достатньо рідше взагалі. Коли людина постійно хоче до вбиральні. Пройшло 5 хвилин, знов хочу.
Угу.
Тільки вийшов, знов хочу. І це доводить людей до такого стану навіть, що людина змінює образ життя, роботу, іде на віддалену роботу, не може вийти з вбиральні, коли планує, наприклад, свої маршрути в місті, знаючи, де є вбиральні. І цих сечовипускань може бути там при нормі 8-10 у всіх у нас, це вважається нормою, може бути там 15, 20, 30, 40.
Угу.
А я зустрічав і 50 за день.
40 за день. Ого.
Тобто, ти розумієш, і це не просто невеликим якимось об'ємом, це невеликий такий, як то кажуть, піс <laughs> маленький, невелика кількість сечі, там 5 мл, а відчуття таке, що не може утримати навіть.
Угу.
І це є величезна проблема для людей. Це страждає від них там образ життя і соціальний рівень від цього страждає людини, звісно ж. І це проблема. І зазвичай це така довготривала проблема. Людина роками ходить там по різних урологах, там лікує, наприклад, цистити, запалення, воно не допомагає, робить там, наприклад, навіть там операції, там лейкоплакію видаляє жінку, і воно не допомагає. А проблема може бути пов'язана якраз у цій іннерваційній здатності.
А як це лікувати тоді?
Є певні медикаменти, які скорочують, знижують скоротливу здатність сечового міхура.
Ага.
Ми не хочемо мочитися, а він самостійно скорочується, і людина хоче йти мочитися. Ти не можеш цього контролювати. Начебто там невелика кількість сечі.
Ну, але це великий дискомфорт в цілому.
Це величезний дискомфорт, це величезна проблема для людини.
Угу.
І я ж кажу, що зазвичай проблеми страждають люди роками. В такому випадку ми призначаємо певні медикаменти, які скорочують здатність сечового міхура. Можемо, наприклад, використовувати так само і антидепресанти. Це дає теж свій якийсь ефект. Або якщо це перша ланка терапії неефективна була, ми можемо запропонувати пацієнту, наприклад, введення ботоксу в сечовий міхур. Ботулотерапія це називається. За кордоном вона дуже популярна. У нас в Україні, на жаль, це не є таким методом вибору.
Ага.
Достатньо мало хто з лікарів діагностує дану проблему взагалі. Коли ми ендоскопічно, без розрізів, у сечовий міхур можемо зробити ін'єкцію ботулотоксину, і сечовий міхур, той самий ботокс, який колять жінки в обличчя, зменшити скоротливу здатність сечового міхура.
Угу.